На Дніпропетровщині через аномально теплу осінь аграрії перенесли посів озимини на середину жовтня, розповідає представник Інституту зернових культур Олександр Гайдаш. Зараз, каже, є оптимальні погодні умови.
Рослини досить добре себе почувають, їм достатньо вологи, світла та тепла для проходження необхідних фаз органогенезу.
На врожай, розповідає Олександр Гайдаш, аномально тепла погода не вплине. Однак через високі температури активізувалися шкідники.
Безпосередньо з кукурудзи. Це наша основна культура, якою ми займаємося. Досить активно продовжують свою діяльність та розмножуються. Зокрема, це мишей полівок, які досить шкодять сільгоспугіддям, роблячи запаси зерна та риючи свої ходи нірки.
Цьогоріч середньомісячна температура у жовтні була на 2-4 градуси вище норми, розповідає начальник регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак.
21 жовтня був перекритий історичний максимум в Дніпрі. Максимальна температура до цього в 94-му році, саме 21 жовтня була 21,2, а цього року 21 жовтня була 23,6.
Місцевий житель Леонід каже, не пригадує, коли востаннє було так тепло восени.
Що можна сказати? Це дуже, дуже добре. Це ж вже у нас і листопад почався, і все одно досить висока температура. Ну, це приємно бачити, скільки народу гуляє, всі насолоджуються таким теплом.
Мне кажется, это глобальное потепление. И все. Ну, это хорошо сейчас, а в дальнейшей перспективе нет.
Чим тепліше, тим добріше. Нас це радує, тому що положення таке, що нам треба тепло.
У першій половині листопада, каже Василь Гринчак, буде тепла погода. Взимку також не прогнозує рекордно низьких температур. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.